США стоять на порозі ймовірного дефолту. Політики у Вашингтоні мають менше місяця, щоб досягнути угоди про збільшення ліміту боргових запозичень країни. Якщо до 2 серпня Конгрес не ухвалить відповідного рішення, уряд не зможе більше позичати гроші і опиниться перед вибором: або зупинити фінансування деяких державних програм, або припинити виконувати зобов'язання по раніше взятих кредитах. Обидві альтернативи обернуться катастрофою для американської економіки, але політики не поспішають йти на компроміс, розповідає Руслан Петричка.
Вперше з 1974 року Сенат скасував власну тижневу відпустку після Дня Незалежності. Повернутися до Вашингтона сенаторів змусила крайня необхідність – загроза дефолту.
We couldn't afford to take this time off.
Ми не можемо зараз відпочивати.
З кожного долара, який витрачає уряд США, 42 центи йому доводиться позичати. Такі реалії сучасної американської економіки. Через 27 днів розмір урядових запозичень досягне максимально дозволеного Конгресом рівня 14,3 трильйона доларів. Барак Обама визнає, що його уряд опинився у борговій ямі.
Ми витратили гроші, яких у нас насправді не було.
Конгрес може легко уникнути дефолту. Достатньо проголосувати за підняття боргового ліміту і дозволити уряду позичати більше. Так траплялося вже не раз в історії. Втім, цього разу законодавці вимагають від уряду спершу погодитись на їхні пропозиції щодо скорочень дефіциту бюджету. При цьому республіканці та демократи мають кардинально різні уявлення про те, як скорочувати дефіцит, і не бажають іти на компроміс. Барак Обама закликав законодавців не ставити долю країни в залежність від політичних амбіцій і запросив лідерів обох партій у Сенаті на переговори у Білий дім.
It's my hope that everybody's going to leave their ultimatums at the door, that we'll all leave our political rhetoric at the door, and that we're going to do what's best for our economy and do what's best for our people.
Я сподіваюся, що всі залишать ультиматуми та політичну риторику за дверима, і ми зробимо те, що найкраще для економіки і для нашого народу.
В основі конфлікту між обома партіями різні погляди на те, як зменшити дефіцит бюджету. Демократи підтримують президента, який хоче в першу чергу збільшити доходи бюджету і для цього скасувати податкові пільги для найбагатшої частини населення і корпорацій. Республіканці виступають категорично проти підняття податків.
Washington needs to find a way to spend less.
Вашингтон повинен почати менше витрачати, а збільшення податків – це не вихід із ситуації.
Taxing more is their easy way out.
На думку республіканської партії, скорочення дефіциту можна досягти, якщо уряд скоротить частину державних і соціальних програм і почне витрачати менше. Білий дім частково готовий скорочувати програми і навіть знайшов, як зекономити в бюджеті майже 2 трильйони доларів. Втім, без скасування податкових пільг, вважає уряд, усі інші кроки будуть недостатніми.
This will require both parties to get out of our comfort zones and
Обидві партії повинні зробити крок назустріч.
За останні кілька місяців, відколи почалися переговори про підняття боргового ліміту, жодна з партій не виявила бажання йти на компроміс. І часу для цього залишається все менше. Руслан Петричка, Голос Америки.